Якщо говорити про воєнні злочини, ви сказали, що більше ста тринадцяти тисяч, наскільки я пам'ятаю, було зафіксовано. Переважаюча більшість – це що за злочини і м, те, що їх фіксують українські правоохоронні органи. Тобто ви як нацполіція, потім це передається, наскільки я розумію, до прокуратури, і потім це ж має бути зафіксовано все в міжнародних інституціях, правильно? Як швидко цей процес відбувається?
Ну, достатньо швидко. Справа в тому, що сам, сама стаття Кримінального кодексу «Воєнний злочин» – це стаття Служби безпеки України. Але ми з нашими колегами з першого дня, дня війни, враховуючи, що підрозділи Національної поліції компактно розташовані і рівномірно по всій території держави, звичайно, у нас працюють додаткові сили, резервні сили поліції в зоні, безпосередньо наближені до зони бойових дій. Ми маємо дуже часто більшу мобільність саме доїзду і документування таких злочинів, тому що і в нас і більше персоналу. Відповідно, на будь-який прильот, або чи, чи це Б П Л А, або це ракета, або розстріл, тобто працюють наші слідчі, наші криміналісти. сімдесят відсотків із цих документованих воєнних злочинів ми перейдемо до Служби безпеки України. Потім і ті матеріали, які напрацювала Національна поліція, Служба безпеки України, вони передаються до Офісу Генерального прокурора. І вже Офіс Генерального прокурора разом з представниками міжнародних кримінальних інстанцій е, вже е, вивчають ці матеріали для того і бачать, що можна залучити, далі передавати вже на розгляд суду. Е, і ця робота е, достатньо ефективна через те, що у нас постійно є консультації з Офісом Генерального прокурора і з представниками, наприклад, Міжнародного кримінального суду. І це обмін цією інформацією, треба дозібрати якісь матеріали, наприклад, ті матеріали по Бучі або по Гостомелю, розстріл наших громадян, вони е, і задокументовані саме поліцейськими ці воєнні злочини, е, які були скоєні військовослужбовцями Російської Федерації, встановлені особи, встановлені підрозділи там, де вони служили. Відповідно, ці вже матеріали знаходяться в міжнародних судових інстанціях.
Ну, воєнні злочини з оці понад ста тринадцяти тисяч. Більшість – це що? Це якраз злочини, очевидно, проти цивільного населення і це розстріли?
Це розстріли, це знищення інфраструктури, це загибель наших громадян внаслідок обстрілів ворожою артилерією, авіацією і так далі. Тобто все, що пов'язано з загибеллю або зі знищенням людей, або знищенням інфраструктури, це все воєнний злочин.